Судачок чи не судачок, щось не піднімається.
Стояло.
Судачок.
Стояло трохи.
Невеличкий. Ха, перший. Салют, банда. Вийшли з Андрюхою судачка потролить. Трошки дощик, але погода тихенька і вже перший у нас є. Так що попробуємо ще щось половити. Пройшли метрів п'ятдесят і ще одна покльовочка. Да, теж судачок невеличкий.
Але
Малий, да. Це вже радує. п'ятдесят метрів два судачка. Ха.
зараз я замалий. Точно біленького не хочу.
Клас.
О.
Опа. Ха. От третій на тому самому місці. Теж невеличкий, я просто фрикціон попускаю вдруг зачеп, бо вчора розвертався, щоб відчепитися. Такий, оба, приємний.
Ну.
О, пець четвертий. Все на одному місці. Так що, поняв, Дімон? <laughs> Опа.
Карапуз.
Тоже невеличкий. Тихо, зараз відпущу. Опа. Красавчик. О, блядь.
Я машину давай.
Це в Олешки підсів той парень, за яким ми їздимо. Ну це не щука, бо щука бой дає. А цей бой дає біля лодки. Блядь, забагрив.
За хвоста.
За хвоста. Ну теж такі.
Забираємо.
Але був би він, блядь. <laughs> А, клас. П'ятий, бачите, хвостом навіть клює. Бачите? Таке буває. Думаю, що то він, а то не він. <laughs> Багряни ще клюють. Ну клас, клас. Дядько Андрій. Да. Ловим рибку. Чело number six. <laughs>
А, хвоста блін.
Маленький, бля. Так.
Де мені подивитися?
А дивися, взяв як з... за губу. Оба. Це такі. По грам чотириста пів кіла. О, клас. О, мій народ.
Бля, капець.
<laughs> Не, не плюйся, Андрій.
О, так щось бодренький трошки. Опа. Всі браття, да?
Угу.
Собратья і сестры. Ох, хороший. Да, дядько Андрій
Розловився.
розловився, да, нарешті. Ось судачок. Стандартний. Повний рот трави. <laughs> Як клас. Щучка. Може й судачок. Отак головою тряхануло, поки дядько Андрій розматується, розпутується, то у нас рибка клює. Судачок. Стандартний. Навіть менше стандартного. Опа.
І опять.
Красавчик. Ах ти, дивіться, який.
Бойовий.
Да, такий малий, такий говнистий. Опа.
Ох ти.
Ось з гелікоптера хтось тролить. <laughs> Комусь, напевно, зле.
Ще.
Да?
Хай харчує скоро. А, ні.
Лички. Але бач, в ехолоті не було. Карапузи одні. Коротше, народ, в кого буде можливість знайти такі воблірочки, то беріть, будете рибу ловити. <laughs> Сторм називається фірма. І якщо не за хвіст, а може й такий самий, то вже дев'ятий. А ну піднімайся. Да. Судачок. Опа. О. Якби хоча б такі клювали. А, боєць. Клас, бан. А це наступна. Був Андрюхи сход. Мене ударчик. Я зробив паузу, попустив трохи палку і добив. Ну, вроді такий невеликий, но приятний. Стандарт, короче. О, чуть лучше стандарта, да?
О.
А ну, дядько Андрій, надо на нас. Підсніміть. Опа. Я сюди хоч глянь під лодку зайшов.
Ти де?
Ще чуть-чуть. Опа!
Не вміє він пользуватися подсакою.
Дома.
І отпав.
Да. О! Я візьму гарно тебе красиво. О! Ти банда судачки. Проклялися невеличкі до кіла, але приємні. А, клас. Так, дядька Андрія рибка. Щука, да?
Да.
Трясе.
Трясла.
Ще зійшла?
Не-не-не.
Ні, судачок. Тоже за краєчок держиться. Оба. Красавчик. Бачили, банда, але інколи й приємні судачки влітають. Коротше, банда, наче рибка стоїть, так хочеться покльовку попробувати вам засняти. Бо на тролінг важко покльовку засняти зразу. Якось той раз вдалося, да, як з Вовчиком плавав.
Да.
Раз пропливаємо над рибкою. А він на камеру не хоче, гадьониш.
Винирнув. Нирни назад.
А тюкнуло зараз.
Да?
Ага. Є?
Да.
О, бач, я кажу, був тюк. А невеличкий, він зразу піднявся.
Маленький.
О. Піздьониші клюють.
Тихо, тихо.
Па.
І пішов.
Красавчик. Дядько Андрій розійшовся трохи. Дав мені фору.
Невеликий.
Все, тільки бачиш,
Карапуз.
якість хромає, да? <laughs> Ну хорошо, хоч такі клюють, вже цікаво.
Я так. Сюда? Сюда.
Сюди. Тепер туди. <laughs> І ще один. Невеличкий. Ого.
Ага.
Ого.
За бочинку чи що?
Не знаю.
Щука, навірно. Бо затряслося. Хотілося б судака. А ні, судак під бороду підбагрив.
Я смотрю, там вообще не получится.
Оп, і відчепився. Маленький. Ха, клас. Малий. Пливи, пливи. Тільки банда два метри відпливли і ще один бахнув.
Это и самое.
Може й той самий. Опа. Ні, цей меншенький трошки. Опа, теж, бач, придавив.
Угу.
Ха, клас. Я не знаю вже, скільки ми їх зловили.
Да.
О, жир.
Да, ты
Це просто шикарно. Один за одним народ клює. Тільки нікому не кажіть. <laughs> Оба, о, більш-менш. Речі, Андрюху злякав, мене підсів, але теж невеличкий. Так, стандарт клює і все. Іди сюди, ти вже. Опа, тут. Всі однакові майже. Це в ямці можуть вони двоє стоять.
Ну, сейчас. Один, другий.
О, бачите, що кажу, що в ямці <laughs> можуть стояти зразу. Да, воно невеличкі теж. Сопляки. Тун-тун-тун-тун. Опа! Середньостатистичний житель цього озера.
Це точно. Не, ну є трошки такі, ну.
Є більші, але в основному такі наступні. <laughs> Я вже не знаю, який по счету. Ну, теж не, невеликий. Ну, такий середній, коротше.
Там.
І сюди. Друг. Таке.
Ти сука.
<laughs> На стоячку?
Клюнув, да.
<laughs> Клас. Дивись, як хочеш, як зеркало, да?
Ага.
Прикольно.
Понял, настоящий, да.
Опа. Яка була, блядь, подача. Я чуть не обісрався, хотів кричати: мамо, що мені робить?
Ну, влупив, то влупив, да?
Да. Так я говорю.
Андрюхи аж в спину, чи не достав?
Достал, достал.
Красавчик, конечно, не були. А, щука! Собака, сука. Ну, влупила, бля. Давай свечку. Опа! <laughs> На камеру. <laughs> Ще одну. Давай. Не хочеш? Опа.
О.
Все. Зашибись.
До свидания.
<laughs> Клас. Але влупила красавиця. Бачили, які?
У нас звезданчика.
Да, бачили, які свічки робить? Оце чітко. Красиво, хочеться їздити на рибалочку ради таких моментів.
Ну.
Клас. Ну коли ми ловимо судака, то щуку практично не беремо. <laughs>
Берем от п'яти кілограм.
Да, от п'яті. Все, банда, клас. Вже рибалочка супер. Так, короче, відірвалася та щука, розвернулася біля буя. І опять щось клюнуло. Я б не сказав би, що дуже дрібне.
Судачок.
О, судачок. Опа. М, приємний.
Добре.
Коротше, банда, зараз вам покажу воблерки. Якщо ви десь знайдете, в Польщі будете, да, в Європі, десь в Литві, в Латвії, або знайдете в Фінляндії, то купляйте, я заберу всі.
Продайте нам.
Бо ми їх вже рік чи два назад вигребли всі в магазині Міні-Мані. І більше їх ніде не бачили. От дивіться. Неважливо якого кольору, якого розміру, чотири, шість сантиметрів чи сім. По барабану білий, золотий, коричневий, червоний. Називаються вони Storm Smash Shad. Так що забирайте всі.
На них нічого не клює.
Да, пишіть, <laughs> да, на їх нічого не клює, пишіть мені в коментарях, і я буду всі забирати у вас. Або ви пробуйте ловити. По судаку дуже класний на тролінг. З берега не знаю, з берега я кидав пару раз, не клювало. Но на тролінг, звісно, воблера, царі і боги. Так що пишіть в коментах, може хто хоче продати, то ми купимо з задоволенням. Не за всі гроші, звісно.
Придавив, а потім ударив. Так. Такі наші терпімі.
Да, более-менее.
Ха-ха. Ти де?
Более-менее. Давай підсакуй, може, не?
Блядь, давай. Він на одному кусочку держиться.
Блядь, підарас. <laughs> Все є.
Ти Тихо, тихо.
Стояли банда судачки. В цьому вихолоті тюкнуло в мене, потім Андрюхи. Хоча б такі клювали би, то можна було б ловити.
А.
<coughs>
Прям.
Цікаво.
Да. Наверное, щука приб'є.
Да, щупачок.
Ну, повтори ты.
Ну, свічку. Дивись, яка ручна, да?
Да.
Така за, за пів кіла.
Та, блядь, выплюнул.
<laughs> Дивись, і стоїть прямо наверху, блін. О. Ні, вона си...
Вже двойним, блядь, хуярив.
гарно сидить. Жаба гадюка.
Доставила руки. Ляп.
Молодець, дядько Андрій.
І ще щось піднято.
Не захотіла.
М-м. Ще щось.
О, друзі, було вам видно, як підсіло, чи ні? Так, так, так. Ну, невеличке щось. Стояли судачки. Думаю, включу камеру, <laughs> може засніме. Ну, невелика рибка. Але судачок гарно взяв.
Опа.
Чо невеликий? Хорош. О, бачите.
Чуть по морді не получив.
Тихо.
О, до басейна йде.
Все, банда. Біля такої класної пристані зараз будемо швартуватися, грузитися. Така вийшла рибалочка. Ну, результативна, хоча трофеїв і не було. Да, дядько Андрій? От.
Отлично.
Щучка екшена додавала, один непоганий судачок попав. Ну і шпеників я не знаю, за двадцяток точно. Але дуже багато відпустили, ну не знаємо скільки, бо не рахували. Так що все, банда. Всім вдалих рибалок. Пока.